В ефірі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Втрати України. За добу у зоні АТО загинуло троє бійців. Бойовики скупчують техніку і не припиняють обстріли. Мир і тарифи. Голова Одеської облради здійснив перший візит в регіоні в якості очільника облради. Алею Слави готують до Дня перемоги. Спершу тут перекладуть плитку, а відновлення меморіалу розпочнуть після узгодження усіх юридичних процедур. А зараз про це та інше більш детально. Бойовики ховають важку зброю поруч із буферною зоною і продовжують гатити по позиціях сил АТО. Найманці не гребують навіть танками.
Україна втратила трьох військових, ще п'ятеро поранені. Такі невтішні вісті із зони АТО. Бойовики продовжують провокації. За минулу добу вони тридцять разів порушили режим тиші. Найактивніші дії спостерігалися на Донецькому напрямку. Причому гатили по українських позиціях не лише з артилерії. Найбільше дісталося Авдіївці.
Тричі по цьому ж населеному пункту бандити били з танків, двічі з мінометів. Також минулої доби зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів бандформування обстріляли Піски та Опитне. На Маріупольському напрямку злочинці чотири рази зі стрілецької зброї і мінометів били по селищу Широкіне.
За даними аеророзвідки, бойовики не відводять техніку, а ховають її на межі буферної зони. На фото, які роблять безпілотники, добре видно ворожі танки, Б Т Р, Б М П і не тільки.
А, вот танки. Вот раз, два, три, четыре танка. Вот. Это все а, машины. Притом а, эти зимние, зимний вариант.
І це, кажуть розвідники, усе менше схоже на ротації, а все більше на підготовку до великого наступу.
Вот это.
А вот это САУ стоит, за которое нас благодарят, да.
Это то, что сейчас вообще должно быть отведено, кто знает куда.
Да.
Експерти припускають, що наступною ціллю бойовиків може стати захоплення Маріуполя. Тим часом прикордонники виявляють диверсійні групи та контрабанду. Зараз вони укріплюють позиції поблизу Докучаєвська, де засіли сепаратисти. Кажуть, поки все спокійно.
Чуються тільки обстріли, але немає застосування ні артилерії, ні градів.
Тим часом у мережі з'явилося повідомлення, що напередодні бойовики Л Н Р пройшли по напівзруйнованому мосту через Сіверський Донець і почали будувати опорний пункт. Зводять його перед мостом на березі, який контролюється Україною.
На Одещині прикордонники затримали автівку, яка намагалася прорватися через кордон. Інцидент стався в пункті пропуску Кучурган. Тут обійшлося без контрабанди і зброї, але дії водія ВАЗу отримали достойну відсіч.
Автомобіль ВАЗ без реєстраційних знаків на великій швидкості в'їхав в пункт пропуску Кучурган Авто. При цьому він збив шлагбаум та пошкодив інший цивільний автомобіль. В подальшому водій намагався зникнути з місця події, але група реагування зашкодила йому в цьому. Як згодом виявилося, в автомобілі знаходилося три цивільні особи без документів з характерними ознаками вживання спиртних напоїв.
Оскільки у затриманих були відсутні документи на транспортний засіб, прикордонники передали чоловіків співробітникам ДАІ для подальшої перевірки. Про мир і тарифи. Михайло Шмушкович здійснив свій перший візит в область в якості голови Одеської обласної ради. Він відвідав Роздільнянський та Іванівський райони, провів особистий прийом громадян та зустрічі з районними керівниками. З якими питаннями жителі області звернулися до голови облради, дивіться прямо зараз.
Тарифи, дороги і мир. Голова Одеської облради Михайло Шмушкович відповів на питання, що турбують жителів області та місцевих чиновників. На зустріч прийшов весь районний актив. Люди розповідали про наболіле, просили про допомогу і дякували за виконану роботу.
Хочется также поблагодарить от жителей нашего района вас и депутатский корпус областного совета за прекрасную программу «Милосердие в Дии», которая дала возможности людям обращаться напрямую. То есть в районе, конечно, таких средств нету. Проблем у людей достаточно много. Это проблема здоровья, проблема операций, лечения. И благодаря этой программе, то есть люди получают настоящие деньги.
І я був приємно вражений, що більшість тих питань, які непрості соціальні питання, питання розвитку економіки, присутні, які були на зустрічі, робочій зустрічі, отримали вичерпну відповідь.
Незважаючи на безліч соціальних та економічних проблем, головне питання, що цікавить людей – коли настане мир.
Всех жителей абсолютно в разных районах, с разными проблемами. Первый вопрос, который волнует мир. Даже вот на последней встрече в Ивановском районе, где звучали социальные вопросы, которые очень болезненны, и повышение на тарифы, люди понимают, что без мира, мира, которым занимается наш президент и которому посвящены большинство его усилий, не будет ничего, не будет развития ни производства, ни сельского хозяйства, не придут инвестиции.
Роздільнянський район найбільший за кількістю сільських рад. Тут велика хутірська система і, відповідно, багато проблем, таких як дороги, водопостачання та газифікація. Однак завдяки взаємодії між обласною та районними радами всі питання вирішуються по мірі надходження.
Решение областного совета нам были выделены деньги и на дороги по Раздельнянскому району, и были выделены деньги по, на водоснабжение Буценовского сельского совета. Это все благодаря тому, что есть какой-то контакт, есть понимание, и самое главное, руководство области вникает в наши проблемы.
Роздільнянський та Іванівський райони стали першими в списку візитів голови Одеської обласної ради. У планах Михайла Шмушковича до кінця травня відвідати кожен район області, щоб ознайомитися із специфікою і по можливості надати необхідну допомогу.
Меморіальний комплекс на Алеї Слави буде повністю виконаний в граніті червоного і сірого кольорів. Одеський міський голова Геннадій Труханов провів інспекцію в парку Шевченка та обговорив з експертами подальше впорядкування парку і реконструкцію деяких об'єктів.
Роботи біля пам'ятника невідомому матросу стартували кілька днів тому. Зараз на Алеї Слави демонтують плитку навколо стели. Сам пам'ятник поки не чіпають. За нього візьмуться в майбутньому, вже після проведення тендерних процедур. Навколо пам'ятника постелять гранітну плитку, яка запобігатиме руйнуванню основи постамента. Також запланована реконструкція і самої Алеї Слави.
Можно много говорить на эту тему. Нужно ли сегодня в сложное время заниматься благоустройством, реконструкцией? А я считаю, что не хлебом едины, и многие так считают одесситы. И я благодарен им за поддержку. Для того, чтобы мы жили, развивались, помнили э, и чтили память наших предков, нам необходимо э, восстанавливать наши памятники и чтить нашу историю. Что мы и делаем.
Год назад у нас была отреставрирована Ланжероновская арка, которая является объектом культурного наследия, памятником архитектуры, бывший вход на дачу Ланжерона. Сейчас, в прошлом году у нас отреставрирована карантинная аркада с пороховой башней. У нас ведется восстановительные работы по сторожевой башне второй, которая вообще как бы была забыта, заброшена. И, то есть мы, наоборот, стараемся сохранить все наши памятники, которые говорят о богатой истории нашего города.
Подекуди основа плитки дала тріщини, сюди потрапляє вода. Майстри викладуть новий шар бетону, а зверху постелять граніт. Сама плитка ще в нормальному стані, її можна буде використовувати при благоустрої інших парків або зелених зон. Комунальне підприємство «Міські дороги» демонтує плитку і бере на себе функції щодо подальшого її зберігання. Меморіальний комплекс буде повністю виконаний в граніті червоного і сірого кольорів.
В данном случае работа состоит из двух, будем говорить, параллельных этапов. Это реконструкция непосредственно самой аллеи, то есть покрытие, и ремонтно-реставрационные работы на объекте культурного наследия, которым является наш памятник стела, могильные плиты, которые находятся по сторонам аллеи. Вот этот мемориальный комплекс, он является объектом культурного наследия. И к нему термин реконструкция, конечно, не применяется, он не может быть применен. Это ремонтно-реставрационные работы.
А вот этот э, торец, вот этот ваш швы, вот это, видите?
Тоже будет ремонтироваться, конечно, будет
Гранит?
Это гранит
ремонтироваться.
Да, это все входит именно...
Нет, подушка бетонная, видишь, на ней лежит гранит. Может быть, как-то закрыть его, чтобы он не было там.
А там будет закрыто тем самым зеленым
Ну, вы
Рулонный газон.
насаждением.
рассчитайте так, чтобы если или газон закрыл, чтобы не было вот этого всего.
Мы, во-первых, здесь будет добавляться грунт еще. Чернозем по-любому, по-любому будет добавляться.
Зелентрест, да, посмотрите. Надо сделать так, чтобы был, была каемка красного гранита.
Красное все.
Красного гранита. Вот это все бетон, чтобы не было видно.
Передбачено і ремонт зливових лотків та облаштування нової зливової каналізації. Перший потік води з Маразліївської буде вловлюватися новим ливнеприймальником. Крім того, у парку зроблять вуличне освітлення. Ще одна проблема – зсувні процеси. Їх спричиняє забруднення існуючих ливнівок.
Уже ведутся активно работы по м, проектные работы для того, чтобы расчистить и не допустить этого. Э, Я думаю, что мы в ближайшее время приступим к, и к этим работам также параллельно. Уверен, что нам необходимо это сделать.
А ще одеський міський голова доручив розробити проектне рішення відновлення фонтану в парку Шевченка, який не працював понад тридцять років. Експерти відзначають, насосна станція біля фонтану в неробочому стані. Та і більшу частину фонтану потрібно не ремонтувати, а демонтувати і вже потім відтворювати з більш сучасних матеріалів.
десять этих элементов э, радиальных, они прекрасно могут быть сегодня заменены на э, элементы из полимербетонов, из легких бетонов. Или, допустим, даже э, мраморная пыль э, с акриловой смолой. То есть точно так же эти типовые элементы, их лучше всего, конечно, демонтировать, потому что они сегодня не работают. Видите, э, вот в вертикальной части вмонтированы э, системы поли- э, водопровода, значит, с- со струями. Они давно уже сгнили. То есть восстановить его таким образом, просто опустить в него воду, э, это значит ничего не сделать. Его нужно разобрать.
Нині у парку Шевченка тривають роботи щодо демонтажу плитки. Це поле діяльності комунального підприємства «Міські дороги». Водночас ка пе «Одеськміськзелентрест» зайнялося сезонним обрізанням дерев та впорядкуванням зелених насаджень. А от ремонтно-відновлювальні роботи на меморіалі та пам'ятнику, а також реконструкція Алеї Слави розпочнуться лише після дотримання усіх юридичних процедур. Усі роботи будуть виконані за рахунок міського бюджету. Завершити перший етап планується до десятого квітня, день визволення Одеси. Ну а повністю відновлені меморіальний комплекс з пам'ятником невідомому матросу і Алея Слави постануть перед одеситами та гостями міста до Дня перемоги дев'ятого травня.
Небайдужі до української біди. Німецький благодійний фонд «Круглий стіл» надасть допомогу переселенцям із зони АТО, які проживають в Одесі. Наразі тривають останні перевірки на митниці. Після цього гуманітарний конвой дійде до кожного вихідця із зони бойових дій. Що привезли волонтери з Німеччини, знає Катерина Чабан.
Допомагати переселенцям у Одесі розпочали ще з початку бойових дій на Сході, коли перші групи вимушених біженців приїхали до нашого міста, аби знайти собі та родині прихисток.
Город делает все возможное для того, чтобы оказывать помощь социально незащищенным жителям, учитывая, что ситуация в стране э, вносит свои коррективы, то сегодня мы говорим не только о жителях города Одессы, но о тех, кто вынужден э, сегодня переехать, э, поменять свое место жительства в восточных регионах, избрать э, местом жительства наш город. А таких людей сегодня в городе Одессе более пятнадцати тысяч официально зарегистрированных.
Благодійний фонд «Круглий стіл» розпочав свою роботу з Одеською лютеранською кірхою ще п'ять років тому. Тоді це був вантаж для дітей з певними фізичними обмеженнями. Волонтери привезли їм спеціальні окуляри та слухові апарати. Тепер німецькі волонтери допомагають тим, хто переселився до Одеси через події на сході України.
Ми в короткі терміни зібрали найнеобхідніші речі – одяг та взуття. Ми привезли гуманітарний багаж для всіх – для дітей, для жінок та чоловіків. Це абсолютно новий одяг. Я думаю, вони будуть задоволені. Зупинятися німецькі волонтери не збираються і вже готують черговий транш благодійної допомоги до Різдва. Цього року благодійний конвой стане більшим. Ми плануємо зібрати на одну вантажівку більше гуманітарної допомоги, аніж минулого Різдва. Ми дуже хочемо допомагати тим людям, котрі цього справді потребують. Завдяки спільній роботі німецьких та одеських волонтерів вимушені переселенці поповнять свої гардероби обновками. Допомогу таким людям, наголошує Олена Китайська, буде продовжено.
Сегодня жизнь показала, что и у нас на Украине есть очень много людей, которые также стали волонтерами и в трудное время э, жертвуют своими семьями, своими проблемами, своими э, какими-то личными интересами ради того, чтобы делать добро.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Щодня з вулиць нашого міста зникають різні будки-наливайки, або, як їх ще називають, мафи. Таку боротьбу з незаконно встановленими об'єктами активно веде міська влада. Демонтують ці об'єкти не тільки на центральних вулицях, але й в спальних районах.
Скворцова три. Саме тут знаходиться об'єкт, який згідно з рішенням виконкому Одеської міської ради необхідно демонтувати. Численні скарги одеситів звернули увагу влади на цей заклад, після чого були проведені перевірки та винесено рішення про знесення.
Особенность данного решения в том, что в этом решении было много объектов внесено на демонтаж, и по каждому, по каждому объекту создавалась специальная комиссия из сотрудников управления потребительского рынка и защиты прав потребителей управления. В комиссии входили обще... представители общественных организаций, защищающие предпринимателей, и непосредственно сами предприниматели. Комиссия могла принять решение для того, чтобы объект остался функционировать, но комиссия такого решения не приняла.
Господиня бару спробувала відстояти свою точку, але її намагання виявилися слабкішими норм українського законодавства.
Данный объект находится на зеленой зоне, поэтому тоже одно из нарушений. Территория санитарная рядом с этим объектом была оценена как неудовлетворительная. Это было конкретно в предписании все указано. Предписание было вручено двадцать седьмого февраля, и до двенадцатого марта две тысячи пятнадцатого года владельцы должны были сами демонтировать данный объект.
Багато одеських підприємців, які незаконно встановлювали свої об'єкти, самостійно їх демонтували. Однак бувають і винятки.
Демонтаж производит коммунальная установа содействия торговли. Сотрудники, демонта-, сотрудники инспектора по району также здесь присутствуют на этом демонтаже. Работают субподрядчики нашего управления коммунальной установы, которые осуществляют демонтаж за бюджетный счет. Хозяева здесь присутствуют. Присутствует организация «Самооборона Одессы», которая также отрицательно относится к питейным учреждениям, наливайкам.
На черзі в управлінні розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міськради вже стоять ще кілька об'єктів. Їх демонтують найближчим часом.
Три одеських комунальника полетять до Єгипту. З професійним святом працівників Суворовського району привітав народний депутат України Дмитро Голубов. А без подарунка не пішов ніхто.
Три поїздки до Єгипту за принципом «все включено для двох». Це не прейскурант якоїсь турагенції. Це народний депутат України Дмитро Голубов привітав працівників комунального господарства з професійним святом.
То, что делают дворники сегодня, это большой труд. И этот праздник лишь малая часть того, что они заслуживают. Мы, естественно, дадим карманные деньги, поможем а, оформить загранпаспорта. И путевка будет, где все включено. То есть это и питание, и проживание, перелет. Поэтому никаких проблем не возникнет ни у кого из победителей.
Аби надихнути двірників до нових вершин і просто висловити вдячність за їхню нелегку працю з підтримки чистоти у місті, Дмитро Голубов у стінах Суворовської адміністрації провів невелике нагородження лотерею. Кожен працівник Ж К Г міг отримати або заохочувальний приз – чайник або праску. А три щасливчики витягли поїздку до Єгипту на двох. Всі витрати за рахунок депутата.
У меня нет слов, и я говорить уже от страха и от всего восторга не могу. Большое всем спасибо за эту организованную такую акцию, поздравления. И ему, ну, тысячу раз спасибо.
У своїй привітальній промові нардеп зазначив, що вахта чистоти двірників починається о четвертій ранку і триває цілий день. І якщо б на роботу не вийшли депутати, то цього б ніхто не помітив. А от коли не вийдуть двірники, Одеса сходу перетвориться в піраміду Хеопса з побутових відходів. Розчулених комунальників, крім цінних подарунків, чекав святковий концерт юних одеських обдарувань.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти на цю хвилину. Долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре.